Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Малята, подивіться, до нас сьогодні завітало сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Малята, а ви любите сонечко? Ось яке воно гарне. Діти, скажіть, будь ласка, якого кольору сонечко? Так, сонечко жовте. Малята, а якої форми сонечко? Молодці, воно кругле. Сонечко зігріває всіх-всіх своїм теплом. І рослини, і дерева. На сонечку люблять грітися котики, пташки, собачки, всі-всі-всі. Малята, а вам подобається, коли світить сонечко? Сонечко високо в небі. Але як же його тепло дістає до самої землі, до нас з вами? Сонечка є промінчики. Ось вони. Коли сонечко світить на небі, всюди світло. Це день. А коли сонечко ховається, всі лягають спати, наступає ніч. Стає темно. А зараз, малята, я вам трохи пропоную пограти з сонечком. Дивіться уважно, де заховалося сонечко. Подивіться, малята, де зараз сонечко? Ось воно вгорі, високо в небі. А зараз де сховалось сонечко? Ось воно внизу, за ялинкою. Які ви уважні, малята, молодці. Подивіться зараз на картинку. Де сонечко? Ось воно за хмаркою. Правильно. Малята, вам сподобалося гратися з сонечком? Ось і все на сьогодні, малята. До побачення. Я і сонечко прощаємося з вами.